Чи було у вас таке відчуття, що ніби ви у фільмі або поза тілом, тобто ви дивитесь на себе збоку, якісь звуки дуже затихлі, взагалі може мінятися сприйняття часу? Взагалі, що це таке і що відбувається з мозком? Нам треба розуміти, такий стан, це називається дисоціація, тобто це певний захисний механізм, коли ваш організм дуже виснажений. Тобто це такий спосіб, по суті, захистити вас, так, відірватися від цієї болючої, травматичної, стресової реальності, так? І треба зрозуміти, що в нас оця дисоціація такі є різними проявами. Два самих таких класичних, частих – це деперсоналізація і дереалізація. Деперсоналізація – це така, знаєте, відчуженість від свого тіла. Тобто, як я вже говорила, тобто ви відчуваєте себе ніби поза тілом, або в якійсь грі, або в якомусь фільмі, так? Далі дереалізація – це відчуженість від світу. Тобто ви можете бути такі, знаєте, затихлі звуки, можуть бути якось мінятися сприйняття часу, так, мінятися форми людей, тому тому подібне. В цій ситуації дуже часто людей дуже сильно лякаються і сприймаються як галюцинації, так? Проте треба зрозуміти, що це може бути проявом такої тривожності, такої максимально стресового аварійного режиму. Тому що в цій ситуації, знаєте, коли у нас це класично аварійний режим включається, у нас є або бий, або біжи. Проте в нас ще є третя реакція такого замороження. Якраз в цій ситуації відбувається таке, по суті, замороження, так, наших, наших емоцій, наших проявів, так. І в цій ситуації вам може здаватися, що ви, дійсно, як знаєте, сходите з розуму. Проте треба розуміти, що це часто буває проявом такого, знаєте, стресового реагування вашого організму, особливо при тривожностях, при депресивних проявах. Також це може бути проявом психічного, психічних розладів. Треба зрозуміти основне тут, як часто, як періодично це повторюється, і чи був якийсь такий, знаєте, певний стресовий чинник, чинник перед цим.